Доброго дня, шановні. Ми вже працюємо з першим снігом. Хоча ні, перший сніг вже був, коли Мору забирали до лікарні. Якраз був перший сніг.
Terrible. The basement's worse.
Але сьогодні вже такий повноцінний. Працюємо. Десь 10 10, ну, коротше, 10 тонн в паунсах. Будемо загружати сьогодні на цілий день. Так, отак працюємо. Дворі сніг. Речі, речі, речі. В принципі, недовго, <clears throat> нічого важкого. Найважче це холодильники. Кровать це розбирається. Це теж розбирається кровать. Найважче це отам, у куточку стоїть. Піаніно. Оце найважче. <laughs> От. Ну і то ребята його професійно дістають, заносять.
Oh, never mind. I got something.
Тут зараз спробуємо чилі.
Chili. Chili con carne.
Типу якийсь суп, не знаю.
Oh, yeah,
Суп, рагу. Ну і солодке. Отакий обід. А ще тільки що поспілкувався з власником, і він подарував ось цю барбекю. Там треба буде трошки починити дещо, але в цілому все працює. І велосипед. Кльово. Дякуємо велике. Якщо завтра приїдемо, заберемо з Деном. Так, друзі, я на доставці, провідав Мору. Йде вже на поправку, слава Богу. От, подарували їй кульки такі <laughs> надувні з гелем. Якраз коли завітали до неї за нею, ще прийшов бойфренд її і донька. Взагалі не даємо їй там засумувати. От, а я зараз трошки ще на Uber покатаюсь, завтра на роботу. Ну і на вихідних якраз перевірю вже повноцінно, що можна заробити на Uber Eat, і також вам розкажу і з вами поділюсь. Так, друзі, коротше, сьогодні трошки вдалося підзаробити теж на Uber, прокатився 2 годинки, 40 баксів. Теж лишніми не будуть зайвими. Хто хоче, до речі, зареєструватись в Uber, також залишу лінк під відео. Заходьте, реєструйтесь, мені прийде бонус і вам також бонус прийде, так що це приємно.
От, на сьогодні, в принципі, все. Як буде завтра день проходити, також вам зніму, покажу. І, скоріш за все, вже завтра це Пінат грається. І, скоріш за все, завтра вже вам розкажу про трак-школу. Якраз. Да, і забув. Звичайно, підтримуємо наш ЗСУ. Лінки всі під відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо вам було цікаво, ставте лайк.